Вітаю! Мене звуть Катруся. Сьогодні я вам розповім про театр. А знаєте ви, що таке театр? Театр це вид мистецтва і споруда, в якій актори показують на сцені вистави глядачам. Над створенням вистави працює дуже багато людей: актори, режисери, композитори, музиканти, художники, костюмери, освітлювачі та робітники сцени.
Ось, дітки, ви трошки і познайомилися з театром. А зараз я запрошую вас на лялькову виставу Півник та двоє мишенят.
Жило було двоє мишенят круть і верть. Та півник голосисте горличко. Мишенята тільки й знали, що співали та танцювали, крутились та вертілись. А півник тільки починало світати, схоплювався, спочатку всіх піснею будив, а потім брався за роботу. Одного разу замітав півник подвір'я і побачив на землі пшеничний колосок.
Круть, верть! Гляньте, що я знайшов.
Прибігли мишенята та й кажуть.
Із зерна млинів борошна намолоти. А хто це зробить?
Закричав круть,
Тільки не я.
закричав верть.
Добре, я сам зроблю.
Повернувся півник з млина, кличе мишеня.
Сюди круть, сюди верть, я борошно приніс.
Прибігли мишенята, дивляться, вихваляють.
От так молодець. Тепер треба тісто.
Та пироги пекти.
Хто буде місити?
А мишенята знову своє. Запищав круть,
Тільки не я.
запищав верть. Подумав, подумав півник та й каже.
Мабуть, мені доведеться.
Замісив він тісто, наносив дров, затопив піч і спік у печі пироги. Поклав він пироги на стіл, а мишенята тут як тут, і кликати їх не довелося. Пишіть круть,
Ох, і їсти мені хочеться.
пишіть верть. Та й швидше сіли за стіл, а півник їм каже.
Підождіть. Ви спочатку скажіть мені, хто знайшов колосок?
Голосно закричали мишенята.
А хто колосок обмолотив та зерно поніс у млин?
Тихо відповіли круть і верть.
А тісто хто місив? Дрова носив, піч топив, пироги пік?
Ледве пропищали мишенята.
А ви що робили?
Нічого сказати мишенятам. Стали круть і верть вилазити з-за столу, а півник їх і не затримує. Немає за що таких ледарів пирогами пригощати.